Привіт, льви! Це відео для вас, і сьогодні ми дізнаємося, як же Сатурн буде впливати на вас наступні 3 роки, які події він несе за собою і на що потрібно звернути увагу. Повне відео про Сатурн посилання на це відео ви можете знайти в описі, там ви можете обширніше дізнатися про що таке Сатурн, що це за планета, за що вона відповідає і чому 3 роки. І обов'язково також дивіться, що нагадую, не тільки на знак Сонця, але й по знаку асцендента. Якщо ви не знаєте свій знак асценденту, пишіть мені в Інстаграм, посилання також внизу, і я вам безкоштовно його розрахую і дам певні рекомендації. То що ж, льви, Сатурн наступні 3 роки буде йти по вашому восьмому дому, а це дім у нас кризи, дім трансформації, дім, знаєте, коли ми перероджуємось, переоцінки цінностей, дім також ще сексуального життя, містики, окультизму, дім кредитів, боргів, а також дім спадку і дім, пов'язаний з якимось ризиком та небезпечними видами діяльності. Тому наступні 3 роки Сатурн і планета мудрості, випробувань і життєвих уроків буде, знаєте, посилати якісь такі труднощі, якісь задачі, щоб перевірити вас на міцність, щоб, ага, а дійсно ти готовий в цій сфері життя, а дійсно ти готовий, наприклад, там відмовитися від чогось. Розумієте, тобто можуть бути якісь непередбачувані кризові ситуації для того, щоб подивитись, настільки ви класно вмієте ними керувати, настільки класно ви можете вирішувати дані проблеми. Сатурн у вас війшов в восьмий дом і змінив взагалі знак 8 березня 23-го року і буде у восьмому домі вашому до лютого 26-го року. Тобто тема на 3 роки ось така обширна. Знаєте, Сатурн може відкрити всі таємниці. Восьмий дім – це дім таємниць. Тому якщо у вас були якісь приховані там інформація, щось ви комусь не домовляли, щось приховували, чи то були таємні стосунки, то, скоріше за все, Сатурн відкриє це все. І будьте до цього готові. Причому це може бути, знаєте, в самий неочікуваний період, найнеочікуваніший момент, коли це все відкриється. Тому я би радила, знаєте, самому, льви, самі відкрийте всі таємниці свої і впорядкуйте всі свої справи. Знаєте, і скоріше за все, тут Сатурн може вам просто ось якоюсь такою непередбачуваною ситуацією зняти отак достатньо жорстко рожеві окуляри і вивести вас на чисту воду. Також, якщо ви займаєтесь якимись, знаєте, нечистими або кримінальними справами, чи то ведете подвійну бухгалтерію, наприклад, краще це припиніть Робити і почніть робити все відповідно до закону та порядку, тому що Сатурн також відповідає, щоб все було впорядковано, щоб все було в порядку. За закон відповідає, тому що Сатурн може дійсно понести якісь певні покарання, особливо це в першу чергу будуть покарання у вигляді грошових якихось там санкцій, накладень і так далі. Також це можуть бути судові справи з приводу незаконної діяльності. Якщо дійсно у вас почалась якась така судова справа з приводу накладення на вас штрафу за щось незаконне, чи коли ви порушили якийсь закон, якесь правило, то, скоріше за все, цей суд може затягнутися, ця судова справа може затягнутися аж на 3 роки. Знаєте, але Сатурн як суддя, він наведе порядок, а порушників покарає, тому краще впорядкуйте всі свої справи і зробіть їх законними, відповідно до правил <laughs> і норм вашої держави, в якій ви проживаєте. Також Сатурн у восьмому домі, він вказує на такі загальні заощадження. Це можуть, знаєте, це дім коштів інших людей. Якщо це, знаєте, не тільки коли ви кошти самі десь там напрацювали і відклали, ні. Це кошти, що можуть бути інших людей, то тут може бути, знаєте, можливо, вам там чоловік ваш давав якісь кошти, батьки давали кошти, мужчина вас якось був як джерело доходу, так, яке ось ви отримували дохід, то, скоріше за все, це джерело припиниться, тому будьте до цього готові і себе підстрахуйте. Грошові надходження можуть зменшитися. Якщо ви отримували якусь соціальну допомогу чи стипендію від держави, скоріше за все, або розмір її скоротиться, або взагалі її можуть, знаєте, передивитися, взагалі, чому виплачувалось вам це, і взагалі її можуть забрати. До речі, це можуть бути, знаєте, ось такі ще гроші, типу як дивіденди за щось, як пасивний дохід. І то дійсно можуть бути, коли якийсь відсоток ви отримували в якійсь компанії, фірмі за якусь роботу, скоріше за все, це припиниться. Також, можливо, ви будете витрачати кошти на чекап організму, на лікування, на аналізи, на підвищення рівня свого здоров'я, на ретрити, можливо, санаторії, також можуть бути ці витрати. І восьмий дім – це у нас ще дім податків, які можуть також зменшитися. Це дуже такий класний бік, тому що дійсно податки можуть зменшитися, але не приховуйте свої податки і не водіть чорну бухгалтерію, тому що це все висвітлиться і може бути не вам в плюс. Краще платіть чесно і порядно, і Сатурн вас не покарає, і не буде проблем взагалі з якимись правоохоронними органами. Також вісьмий дім – це у нас Сатурн У восьмому домі говорить про інтимні стосунки, взагалі про наше інтимне життя. Тому якщо у вас були якісь таємні інтимні стосунки, у вас була коханка чи коханець, скоріше за все це висвітлиться. Також може бути в цьому варіанті, так як Сатурн – планета серйозних стосунків, серйозності, він не любить якісь інтрижки короткочасні чи несерйозні стосунки, скоріше за все може взагалі бути розставання з партнером. Сатурн може забрати у вас взагалі цього партнера, тому що він не любить, коли щось несерйозне, коли щось ось таке достатньо легковажне, дійсно, або може бути взагалі охолодження у шлюбі, охолодження стосунків, може бути малосексуальне, може бути життя на цей період. Але це таке випробування також для одружених людей. Пройти його потрібно гідно і достойно, і намагатися все ж таки якось підтримати іскру в ваших відносинах. Знаєте, також у нас Сатурн говорить все ж таки про якусь допомогу від держави, це ще може бути спадок, так? Але ось стосовно держави, це можуть бути якісь аліменти. Тобто, якщо ви раніше не отримували виплати від держави, скоріше за все почнете отримувати. Якщо ви отримували, то може бути скорочення, так, цих якихось там виплат. Але це ще у нас спадок. Можливо, ви дізнаєтеся про те, що вам неочікувано хтось залишив спадок, чи неочікувано якась дальня тітонька вас включила до свого заповіту. Так, це нещаслива подія, але це може принести вам якусь фінансову вигоду і вирішення ваших фінансових проблем. Але в той же час це може бути ще й проблема потім задекларувати, так, ці надходження. Тому, знаєте, льви, така порада: дотримуйтеся законності та правопорядку, не приховуйте нічого, ні таємних стосунків, ні таємних партнерів, бізнес-партнерів, ні якихось чорної таємної бухгалтерії, і тоді все буде супер і все буде добре. І звертайте увагу на своє здоров'я. Вам потрібно буде більше відпочивати, вам потрібно, знаєте, дуже добре поїхати в санаторій, в ретрит, відпочити, щоб було зменшення якоїсь нагрузки, особливо на якісь, знаєте, на нервову систему нашого організму. От, щоб не було якогось депресивного епізоду, можна працювати з психологом, до речі, знаєте, це своєю підсвідомістю і трансформувати себе ось так. Це період трансформації глибокої. У вас дійсно можуть бути глибокі якісь великі зміни у вашому житті. Тому я бажаю вам, леве, щоб ваш цей трирічний цикл Сатурну у восьмому домі дуже добре для вас закінчився і повпливав на вас дуже добре. Щоб у вас не було зменшення прибутків, а було зменшення лише податків, і щоб у вас склалася ситуація якнайкраще.